Вітаємо глядачів нашого каналу. Сьогодні приготуємо кнедлики з копченим м'ясом. Для цього попередньо варимо картоплю. Розминаємо її, вбиваємо яйце, солимо, всипаємо манку. Поступово додаючи борошно, вимішуємо тісто. Копчене м'ясо перемелюємо на м'ясорубці. З подрібненого м'яса формуємо кульки. Обліплюємо їх тістом. Киплячу воду присолюємо і вкидаємо наші кнедлики. Після того, як закипить, варимо на середньому вогні 20 хвилин. Перед подачею на стіл присмачуємо маслом та прикрашаємо зеленню. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Такі прості ваші дії дозволять розвиватись нашому каналові і українському контенту в цілому. Хай смакує!